Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. І перш ніж почати, я ледь не зобов'язаний надати вам певне масштабування, надати причини, чому я взагалі оглядаю кітовий об'єктив. Бо в мене на руках два об'єктива на ем еф ті. Це десять і двадцять п'ять міліметрів еф один і сім за шістдесят тисяч і, власне, кітовий. І оскільки я розраховував на те, що часу з Panasonic Lumix G H сім у мене було б не так багато, я не знав, чи вистачить у мене часу зробити два огляди на об'єктиви, чи лише один. Тому я до останнього хотів робити огляд, власне, об'єктива за шістдесят тисяч. Погодьтесь, цікавіше те, що може запропонувати такий дорогий об'єктив на таку дешеву платформу. І це точно цікавіше, ніж огляд кітового об'єктива. Мало б бути цікавіше у всякому випадку. Я змінив пріоритет по трьом причинам. Перша, після огляду G H сім, а відео вже має бути на каналі, я взагалі перестав сприймати ем еф ті як бюджетний сенсор. Ну, типу, без штучно накладених обмежень у контрольованому просторі, контрольованому повністю. А у мене у студії і обмеження штучні, але невідворотні, і простір неконтрольований. Камера G H сім функціонально буде на голову вища за ес п'ять два ікс, але навіть у плані старих бе у моделей, не флагманів. Так, G H сім можна придбати за десять тисяч, але якщо вам треба full frame, вибачте, Canon E O S шість D можна знайти за п'ятнадцять тисяч, а Sony A сім Mark один за двадцять. Тобто вам взагалі треба придбати ярлик дешевий з micro чотири третіх. Камери на micro чотири третіх не дешеві, а камери на full frame недорогі. У всякому випадку не настільки, як ви думали. Друга причина випливає з першої. Скільки може коштувати кітовий об'єктив на micro чотири третіх? Так, камера Panasonic Lumix G H сім дорога. Логічно, що і об'єктив під неї дешевим бути не повинен. Але он на Lumix S п'ять два ікс кітовий коштує скільки? п'ятнадцять тисяч новий. Ну то які взагалі шанси, що кітовий у G H сім коштує більше, виявляється, великий, бо Panasonic Leica S Vario Elmarit дванадцять шістдесят міліметрів новий коштує тридцять п'ять тисяч. Це ледь не найдорожчий кітовий об'єктив у своєму класі і ледь не найдорожчий у світі. І третя причина, чому я взагалі на нього звернув увагу, Я передивлявся не так давно рейтинг кітових об'єктивів від Petapixel, і перше місце там зайняв Canon E F двадцять чотири сто п'ять міліметрів еф чотири L I S. Що місце справедливе, безумовно, цей об'єктив легендарний. І тут я хотів би сказати, що Leica Elmarit теж мав би бути в рейтингу, причому на першому місці, але я, схоже, погано дивився відео перші рази, бо Elmarit в рейтингу є. Просто на третьому місці. І окей, на другому Fuji вісімнадцять п'ятдесят п'ять еф два вісім. У мене він був, коли я тестував Fuji X H два, огляд буде колись, <laughs> я не знаю коли, чесно. І так, об'єктив крутий. І я вірю, коли глядачі кажуть, наскільки він був важливий для Fuji. Але вісімнадцять п'ятдесят п'ять був важливий колись тоді. Canon E F двадцять чотири сто п'ять еф чотири L I S теж колись був актуальним, коли платформа E F була ще на слуху. А Panasonic S Vario Elmarit дванадцять шістдесят міліметрів важливий зараз і актуальний сьогодні, бо надається у комплект до найкращої ем еф ті камери у світі. І чесно, якби цей об'єктив коштував всі п'ятдесят-шістдесят тисяч, я б не здивувався. По-перше, це Elmarit, тобто частина фірмової лінійки Leica, у якої максимальна світлосила гарантовано еф два вісім і не менше. У лінійці Elmarit десь моделей п'ятдесят, деякі з них старезні, на R-маунти, на M-маунти тощо. Але вам варто знати дві речі. По-перше, Elmarit означає гарантує, не означає гарантує фірмове скло Leica. Тобто це не просто шильдик і декілька фільтрів, як у OnePlus і Hasselblad. Ви придбали джі ейч сім із кітом, у вас чесна оптика Leica. І друге, це не найкращий об'єктив Leica на ем еф ті, бо найкращим я називаю Leica D G Summilux дев'ять міліметрів еф один сім ес пі ейч. Цей ширик по вигоді багатьом фулфреймам фору дасть, а на ем еф ті більш корисного ви не знайдете ніколи. Просто тому, що отримати широкий кут на ем еф ті нереально важко. І це єдиний об'єктив, який це дає настільки дешево, ще й з настільки сильною, гарною світлосилою. Але ми не про це. Ми про зум. Бо так, Panasonic S Vario Elmarit дванадцять шістдесят Power Ace – це зум-об'єктив, який в перерахунок на full frame дає двадцять чотири сто двадцять міліметрів. Так, світлосила у нього змінна, але еф два вісім в еф чотири. І нагадую, оскільки світлосила в перерахунку кроп-фактора відповідає не за яскравість картинки, а за боке, то Elmarit по загальній яскравості картинки і трішечки по фокусній відстані кращий за мій єдиний вибір під L-mount. Lumix S Pro S R двадцять чотири сто п'ять E, це двадцять чотири сто п'ять міліметрів еф чотири Macro O I S. Це той об'єктив, який я першою ж можливістю заміню свій кітовий двадцять шістдесят. Тобто на джі ейч сім У комплекті йде об'єктив, який кращий за той об'єктив, який я хочу собі на full frame, за, по суті, найкращий, найбільш універсальний, найбільш вигідний об'єктив на full frame, який є у Panasonic. І він кращий майже у всьому, окрім боке. Бо він з оптичною стабілізацією. Я в огляді G H сім бідкаю, що вона працює по-дурному, і я не можу порівняти камеру просто на матричному стабі і на гібридно-матрично-оптичному, але по факту, яка вам собача різниця, що я там можу перевірити самостійно? Та й мені це, по суті, не так важливо. Бо, спойлер, я не люблю матричний стаб у Panasonic. Він має два налаштування, і перше занадто слабке і не вирівнює тремтіння рук достатньо якісно, а друге занадто сильне і чіпляється за картинку, коли я, наприклад, роблю паралакс навколо смартфона, коли я оглядаю смартфони. Стаб у Canon E O S R шість був якраз між цими налаштуваннями, і не дивлячись на те, що у Panasonic стабілізація оптично, по факту, реально краща, аніж навіть цифрова у ар шість, для моєї роботи у Canon стабілізація підходила неймовірно більше. Я на цьому так сильно наголошую, бо оптичний стаб у Elmarit працює ледь не краще, ніж у ар шість. Власне, після тестування Elmarit я і зрозумів, що обов'язково маю взяти на тест отой двадцять чотири сто п'ять. Дарма, що він на чотири міліметри вужчий за кітовий. Оптичний стаб мені треба перевірити обов'язково, і якщо він дійсно такий самий, як на S-Vario, то це must have. Щодо якості картинки. Оскільки цей об'єктив вийшов шість років назад, і шість років назад його багато хто називав найкращим кітовим об'єктивом взагалі, оглядів його ціле море. Він, до речі, йшов кітовим до Lumix джі дев'ять і йде кітовим до Lumix джі дев'ять навіть зараз. Вибачте мене, будь ласка, джі дев'ять коштує тридцять п'ять тисяч тушка. З об'єктивом Leica elmarit сорок дві тисячі. Сам об'єктив окремо тридцять п'ять. Я вперше таке бачу, щоб об'єктив і фотоапарат у комплекті йшли в одну ціну, приблизно в одну ціну. Знову ж таки, порівняйте з першим місцем у рейтингу. Canon E F двадцять чотири сто п'ять еф чотири ель зараз іде у комплекті до Canon E O S п'ять ді, там де ці камери ще є у вільному продажі, бо вони, здається, зняті з продажу взагалі. Але там, де вони є, там ціна від ста тисяч гривень. Fuji двадцять чотири шістдесят йде комплектно до ейч ес два за дев'яносто тисяч. І то я дивився давно, може вже, вже щось змінилось. Коротше кажучи, оглядів Elmarit море. Всі кажуть, що він нереально різкий, чіткий і якісно виконаний. Я від себе кажу, що у нього ледь не ідеальна збірка. Кільця металеві, не гумові. Одночасно тугі та слухняні, перемикач фокусу та стабілізації протилежні по тактильним відчуттям, різьблення під фільтри шістдесят два міліметри, є захист від погоди, зум не внутрішній, але у проміжку від дванадцяти до двадцяти міліметрів зміна довжини об'єктива абсолютно мінімальна. Шум автофокусу непомітний, особливо на фоні, власне, <laughs> Summilux десять двадцять п'ять міліметрів еф один і сім. Послухайте самі. Втім, я думаю, що у десять двадцять п'ять вже або мотор глючить, або контакт глючить. Бо ці звуки, ці паразитичні звуки, їх чутно лише коли ви викручуєте двадцять п'ять міліметрів і затискаєте їх ще, дов-, ще далі, ще довше. Біс його знає. Але тим не менше, чи є у цього об'єктива недолік? Є і великий. Але він витікає з того, що цьому об'єктиву багато років, і він на дев'ять із десяти підходить під будь-які задачі. Але оцей ось один бал до бездоганності, він іноді лізе боком. Лізе як? Наприклад, під час студійної зйомки, коли колір світла важливіший за експозицію, плюс Lumix джі ейч сім у режимі slow-mo і при зйомці V-Log. Коротше кажучи, справа в тому, що мінімізацію шуму V-Log треба експозиціонувати вправо, тобто підвищувати якість картинки вище, ніж зазвичай. Але якщо використовувати чотири ка slow-mo сто двадцять кадрів та плюс правило ста вісімдесяти градусів, що не завжди треба робити під час slow-mo, але це було, здається, у відео про джі ейч сім. Та плюс врахувати максимальний ай ес о дві тисячі для V-Log у випадку джі ейч сім, знову ж таки виходить, що та ж ес п'ять два ікс підходить під зйомку в умовах слабкого освітлення або не слабкого, а студійного контрольованого освітлення значно краще. Звичайно, можна начхати на правило ста вісімдесяти градусів, виставивши під slow-mo двісті сімдесят. І в деяких ситуаціях це дійсно буде помітно, і це, по суті, дає вам ще одну стопу світла. І якщо ви знімаєте біроли, якщо ви знімаєте смартфони, ноутбуки тощо, і просто щоб картинка не тремтіла, вам цього буде з головою достатньо. Якщо у вас у кадрі мінімум рухів, то це навіть помітно не буде. Але це, як не дивно, працює лише в студії, лише коли я знімаю смартфони, ноутбуки тощо, якщо я знімаю паралаксом. Якщо ви знімаєте людей, то з людьми може бути проблема. І то не факт, бо я людей не знімав. У слому, у всякому випадку. У якості підсумків скажу наступне.
У мене було у моєму житті було двадцять чотири години беззупинної одержимості цим об'єктивом. І ця одержимість мене не відпустила до тих пір, доки я не завершив сценарій, не завершив огляд цього об'єктива. Бо по факту Panasonic S Vario Elmarit Leica дванадцять шістдесят міліметрів Power O I S – це найкраще, що було у мене на столі за все моє життя. Серед об'єктивів я маю на увазі. Отой ширик за шістдесят ка, він і близько до цього не стоїть. І не тому, що він поганий, він шикарний, а тому, що цей неймовірний. Але це по моїм критеріям. Власне, по моїм критеріям будь-які фірмові full-frame зуми, окрім Lumix L двадцять чотири нуль п'ять еф чотири, не мають мені користі і взагалі не варті уваги, бо не комбінують у собі того, що мені треба. Тобто макроширик, світлосилу нижчу за еф чотири і стаб. А Lumix двадцять чотири сто п'ять еф чотири коштує сорок тисяч, тобто дорожче, ніж цей. Плюс ця модель, по суті, йде у подарунок до джі дев'ять. І на відміну від гумового кіта на ес п'ять два ікс, суцільно металевий Panasonic S Vario Elmarit дванадцять шістдесят O I S я не знаю, на що можна замінити. Чесно. Це кіт, який перевершує ретейл. Просто докупіть до нього Summilux дев'ять міліметрів еф один і сім і ви в шоколаді. Безмежно і безумовно рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи згодні ви з моєю думкою про те, що це найкращий кітовий об'єктив у світі взагалі, і який об'єктив ви вважаєте кращим. Якщо ви знаєте, звичайно, бо мені дійсно цікаво, чи є об'єктиви кращі за ці. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку харківському магазину «Інфото» за надану допомогу у створенні цього матеріалу. Якщо вам треба адаптери для об'єктивів Micro чотири третіх, Nikon, Sony, Canon, або макролінзи, або світлосильні фікси з автофокусом, або вінтажні мануальні моделі, то посилання на магазин і на Telegram-канал будуть у описі під відео. Магазин харківський, тому очевидно, що підтримка хлопцям буде не зайва. Плюс завдяки ним я готую огляд Юпітера тридцять сім А і Yongnuo тридцять п'ять еф два сі. Тому переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!